Деякий час тому переглядала відео одного майстра, котра розповідала про практику подолання страху, як працювати з ним так, щоб він відступив. Це нагадало мені матеріали з ченелінгу, де вищі сили пояснювали, що за нашими страхами ховається наша енергія, потенціал і вершини, які ми уникаємо через страх. Згадалася і ситуація, що сталася зі мною минулої весни. Тоді я проходила період трансформаційної очистки і раптом захворіла застудою, хоча зазвичай рідко хворію і маю достатньо хороший імунітет. Ця ситуація сталася вранці, коли я сиділа в певному медитативному стані і від щирого серця дякувала вищим силам. Переді мною з'явився образ чоловіка в довгому полотняному плащі з капюшоном. Його обличчя було спотворено. Це було поєднання шкіри, очей і кісток, що викликало б у когось страх чи жаль. Я ж відчула лише легке здивування, але була спокійна. Він хмикнув і сказав: «Зазвичай люди лякаються, але ти не боїшся». Потім його обличчя стало звичайним чоловічим, хоча я його й не запам'ятала. На моє питання «Хто ти?» Він відповів: «Твоя хвороба». Я запитала, навіщо він з'явився, і він сказав: «Просто так, поспілкуватися та попрощатися. Я приходжу до всіх, але не всі мене бачать чи чують». І тут щось всередині мого серця чи душі почало з ним говорити, я ж була ніби свідомим спостерігачем. Моє серце висловлювало вдячність за те, що він прийшов і допоміг мені усвідомити певні речі. Я зрозуміла, що його завдання навчати людей, давати їм досвід, допомагати опрацьовувати моменти, які вони не помічають. Він несе любов, хоча всі його бачать інакше, як і його обличчя на початку. Коли я висловила вдячність, він усміхнувся і сказав, що йде, бо йому тут більше робити нічого. Ця зустріч тривала всього декілька хвилин, але залишилась зі мною надовго. Після цього моє самопочуття стало покращуватися, температура зникла і почався процес одужання. Це досвід, який змусив мене замислитися. Іноді потрібно просто прийняти хворобу, як і страх, розуміючи її сенс, а не боротися з нею. Не можу говорити за всі випадки, але здається, що принцип працює. Наші думки створюють не лише хвороби, а й страхи, проблеми в стосунках тощо. І як ми їх створюємо, так само можемо впоратися з ними. Прикладів, коли люди долають важкі хвороби завдяки зміні свого мислення і сприйняття, дуже багато, тому все в нашій свідомості. Поділіться в коментарях, можливо, хтось із вас також мав подібні досвіди.